Привіт, моя чарівна! Безмежно рада вітати тебе тут. Сьогодні на тебе очікує цікава практика очищення. Ми позбудемось усього поганого, що накопичилося в цьому році, та відкриємо своє тіло та душу до нового. Зроби так, щоб найближчі п'ятнадцять хвилин тебе ніхто не чіпав, щоб тобі було комфортно, щоб сяяла ялинка, горіли свічки. Випий глоток води, сідайся зручно та починай дихати. На вдосі підіймаємо плечі вверх, відводимо їх назад та вниз. Зроби кілька обертів. Максимально прожимай усі точки, підійми плечі до вух та відпусти усю напругу. Ще раз. Чудово. Відведи таз в сторону та нахились в протилежний бік, розтягуючи праву сторону. Повернись в центр, відведи таз в лівий бік та гарнесенько розтяни ліву сторону. Вдих центр, знову вправо, вдих центр та вліво. Чудово. Заведи руки назад в замок та нахились вперед, витягаючи замок рук вверх та вперед. Повернись в центр. Розтягуємо лівий бік шиї. Для ще більшої розтяжки випрями ліву руку. Відчувай. Зроби те ж саме на праву сторону. Роби у своєму темпі. Ти маєш відчувати, як приємно розтягується бік шиї. Розтягни руки в боки та розтягуй себе в протилежні сторони максимально. Плечі йдуть вниз, назад і в сторони. Розверни долоні догори. Відчуй свою силу. Зараз я попрошу тебе згадати усе негативне, що трапилося в цьому році. Можливо, це були якісь проблеми, навантаження, переживання, втрати. Уяви подумки, що все це лягає зараз на праву руку. Вона може трошки опускатися вниз. Відчуй це.
Дозволь собі це все згадати зараз. Просто подивись, як стрічку кінофільму. Коли ти згадаєш усе важливе, згадай усі прекрасні моменти, перемоги, свої власні радості, подарунки коханих тобі людей, яких ти зустріла в цьому році, подорожі, і поклади це все на ліву руку. Уяви свої руки ніби ваги. Спробуй знайти баланс, навіть якщо одна рука опустилася нижче за іншу, вирівняй плечі, повільно підійми руки вгору, зроби їх в замок, витягнися назад і повністю округли спину вперед. Ми робимо три оберти навколо себе вправо, ніби закручуючи себе у цей досвід та приймаючи його повністю. І розкручуємося вліво, дозволяючи собі очиститися та забрати лише найважливіше у наступний рік. Опускаємо руки вниз, відводимо таз вправо, знову нахиляємося, розтягуючи праву сторону. І опускаємося вліво, розтягуємо ліву сторону. Таким чином ми присвоїмо собі свій досвід. Зараз розвернись в сторону, призігни ноги, вирівняй спину, потягнися маківкою до стелі, дихай. Ми повільно опускаємося, скругляючи спину вниз, і повільно підіймаємося вверх, підіймаємо руки до стелі. Ми зробимо декілька циклів, опускаючись, вдихай і на видосі підіймайся вверх, вирівнюючи осанку. Вниз, вдих і видих. Відчувай, як хребець за хребцем працює твоя спина. Відчувай кожен міліметр руху. Зараз підійми ноги, ми зробимо баланс поза човна. Ноги рівні. Спробуй зробити човен трохи глибшим.
Тепер спробуй трохи опустити ноги. Сядься, вирівняй осанку. Потягнися вверх та розвернися скрутка направо. Одна рука йде за спину, друга перед ногою. Чудово. Те ж саме на іншу сторону. Чудово, повернись в центр, нахились повністю між своїх колін, обійми себе за ноги. Цю позу я хочу назвати домівкою. Зроби так, щоб ти тисла своїми колінами собі на вуха. Відчуй себе в безпеці. Поруч з собою ти завжди в безпеці, ти завжди вдома. Дихай. Чудово вирівняйся, випрями ніжки, відсунься назад. Чудово. Розімни стопи, потягни їх повільно від себе, на себе, від себе, на себе. Продовжуй дихати. Зараз притягни їх на себе, вирівняй спину. Тобі може бути трошки неприємно, як розтягується задня поверхня бедер. Зроби максимально терпиме натяжіння, коли ти відчуваєш трошки такий нав'язливий біль, і проспівай його. Ти можеш робити це голосно, ти можеш робити це тихо. Просто співай, дихай і співай. Коли становиться важко, просто трошки підіймись і знову опускайся зі звуком. Чудово, ти молодець. Вистягни носочки від себе та зі скругленою спиною опустись вниз. Почергово призгибай праве ліве коліно. Розслабся. Можеш хитатися трошки зі сторони в сторону під звук ш.
Відчуй, ніби ти є море. Хребет за хребтом підіймись вверх, призігни ноги, відведи руки назад та підійми таз у позу столу. Затрималися тут. Відчуй, наскільки легше стало твоє тіло. Зараз ми проспівали усе те, що залишилося негативного, все те, що засіло, усі непрожиті відчуття. Зараз відчуй баланс. Просто дихай. Повільно опусти таз вниз. І знову підіймаємося вверх. Вниз і вверх виштовхуємо таз. Опускаючись вниз, робимо вдих і на видосі виштовхуємося вверх. Вдих. Чудово. Збери ніжки та перекотись в планку. Затримайся трошки тут та відведи таз назад, поза собаку мордою вниз. Почергово призгибаємо праве ліве коліно, копчик найвища точка в тілі, спина витягується, шия розслаблено стікає вниз. Чудово, ми майже впоралися. Опустися вниз на коліна, відпочинь у позі дитини. Відведи руки трохи в сторону, а таз в протилежну бік. Тепер в центр, тепер вліво. Дихай. Ти готова. Тепер ти точно готова. Підіймись вверх, зроби опору на стопи та вигнись повністю. І розкриваючи грудну клітину, зараз амплітудно дихай. Вдих, видих. Ти відчуваєш, як розкриваються ребра, як ти дозволяєш собі дихати наповну, а не наполовину. Тут ти відкриваєшся для нового. Молодець. Обійми себе.
Подякуй собі за те, що приділила своєму тілу та душі час. Зараз можеш попити водички, відчуй, як кожен глиток води протікає через твоє горло, через твої ребра, повністю очищуючи твій організм. Я раджу тобі прийняти зараз душ, бажано з кухонною сіллю. Ділись своїми враженнями та до нових зустрічей!